Питання. Я відповідаю на все.
Скажіть, ми, товариство Олекси Тихого, хоче провести велопробіг стежками Олекси Тихого. Ми його проводимо кожного року. Єдине, не проводили 2014 року, бо була війна. От, головний девіз нашого велопробігу буде проспект Олекси Тихого. Щоб він пройшов скрізь по всім містам цей проспект. Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. Скажіть, як ви до цього відноситесь? Я, будь ласка, представтесь, пожалуйста.
Борис Потапенко, місто Детройт, штат Мічиган, США, заступник голови Світової ради українських державницьких організацій. Олекса Тихий був прикладним для нас, як ми були молоді студенти в університетах в 70-х, 80-х років. Саме він і його друзі-патріоти, політичні в'язні, змобілізували нас, і ми боролися за нашу батьківщину, бачучи таких героїв, котрі йшли мучениками в нашу історію. Саме Олекса Тихий є той, котрий довів, що Донбас – це Україна, і ми ніколи її не віддамо. Ваш захід тільки підтверджує, що Донбас і населення Донбасу – це є горді українці.
Дякуємо вам.
Прошу.